Тарас Шевченко. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широко синіє. Чумак іде подивиться, та голову схилить, чубан іде сопілкою та сяде на могилі. Одна-одна, як сирота, на чужині гине.
Світає край неба палає, соловейко в темній гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі на волі стоять, мов сторожа, розмовляють в полі, і все то те, вся країна, повити красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тобі почути, і краю нема.
Гайок зелененький і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то щебетав, то затихав.
Земля чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Якщо вона сама, то нічого, ще стара мати. Що привела на світ Бож, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі чужі люди. Роблять знущаються вам.
Моя вечерня, зайди над горою, поговоримо тихесенько нивою з тобою. Розкажу, як там за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслались зелені віти, а на вітах гойдаються некрещені діти.
Встала весна, встала весна чорну землю, сонно розбудила, уквічає її рясно, барвником укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убраною весною вранці зустрічають.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляче. Не поляче не розкаже, що діялося в світі.
Чия правда?
Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре і не загине.
От.
От де, люди, наша слава, слава Україні!
І думи, лиха мені з вами, чому стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, як степу пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої думи, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тиню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненька, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Коло хати, кручі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научити, а тільки соловейку не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, а сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейка не затих.
Вірш Тараса Шевченко. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. І розкажи, як за горою сонечко сідає, і як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина на вітер розпустила, як над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, на яких гойдаються нехрещені.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з кучуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зоренька встає, дочка вечерять подає, а мати хоч научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, та сама коло їх заснула, затихло все. Тільки дочка й соловейко не затих.